Насправді я запитав себе, що я можу зробити таке, що ми можемо зробити, я можу собі зробити таке корисне для світу. І е, справді виховання, розвиток дітей – це максимально, що можна зробити, максимально. Ну, краще нічого ти не зробиш. Краще нічого, бо коли ти закладеш оцю, е, це сім'я, іскру у дитину, і воно проросте, і коли ти допоможеш цій дитині е, почути себе, відчути себе, знайти свій шлях, ну краще нічого не може бути. Бо всі діти, я дуже впевнений, всі діти, всі ми, всі душі приходять в цей світ, вони приходять з талантами, з дарами, вони мають е, в собі все, щоб змінити цей світ. Все, все. Кожен, хто народився, він, він, да, він має, він має все, але потім оточення, якісь карма, і ти прийшов з минулого життя, в тебе щось там, ти повинен відпрацювати в цьому житті, і все.
Ну, питання в тому, як ми коду, як ми кодуємо і розкриваємо.
І е, ми губимося, люди губляться. І наша мета, наша е, місія цієї школи – це допомогти дитині розкрити те, що в неї є, і відчувала, що вона буде робити в цьому світі.